Автошкола Нова. Відпрацьовуємо вправу аварійне включення сигналізації. Можна.
Так, проверяем ручник, проверяем нейтралку, убираем лишнее с панели, чтоб у нас, и включаем аварийку.
Раз, десять раз. Коли готові будете з закритими очима, скажете. Ні, не попадаєте, супроводжуйте поглядом. Ага, не попадаєте, так. Раз, раз, бистріше з відкритими очами. Супровід. Все, готові? Закривайте очі. Попадаєте.